Добрий ранок, я Igor Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми знаємо, що воля Божа – це добро. Ми знаємо, що воля Божа – це приємність. Ми знаємо, що воля Божа – це досконалість. Це приємно мати Бога, який завжди за нас. Це приємно усвідомити, що наш Бог має хорошу волю про нас. Знаєте, в одному місці написано, в одному місці з Біблії написано так, що Бог каже: я маю бажання про вас і плани, і ці бажання і плани на добро. Хвала Господу. Ми тут для того, щоб підбадьорити вас. Наше бажання підняти вам настрій. Наше бажання дати вам знати, що Бог любить вас, що Бог на вашому боці, і Його воля і бажання завжди незмінні. Це тільки добро і милосердя. Слава Господу! На цьому тижні ми продовжимо наше вивчення, як стати сильним проти страху. Ми хочемо передати вам просто знання Біблії, щоб у вашому серці не було страху. Страх може здаватися просто, знаєте, чимось незначним. О, є стільки людей, які кажуть: о, я просто боюся, я звик так, ну я боюся, що захворію, я боюся, така погана екологія, я боюся такий час, коли економічна криза і таке інше. І знаєте, воно може здаватися просто як роздум, як переживання, але Біблія нас навчає, щоб ми не піддавалися цьому, тому що страх, він схожий на віру. Як віра дає можливість Богові діяти в нашому житті, страх дає можливість дияволу діяти в нашому житті. Ось чому апостол Павло каже: не давайте місця дияволу, не давайте місця дияволу. Я вірю, що Божа воля, щоб в вашому серці не було ніякого страху. Слава Господу! Сьогодні ми зробимо наступний крок в нашому вивченні. Ми знаємо, що страх діє так точно, як віра. Ми знаємо, що віра приходить від слів, збільшується від роздумів, вона стає реальною, слава Господу. Віра – це говорити згідно того, що ми прийняли від Бога. І віра – це діяти згідно того, в що ми повірили. І давайте ми сьогодні зробимо наступні кроки. Апостол Яків в другому розділі каже так. Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісаака? Чи ти бачиш, що віра підштовхнула його до діла, і вдосконалилась віра із діла? Давайте глибше розберемо цю ситуацію. Про що йде мова? Бог дав обітницю Аврааму, що він буде мати сина. Авраам 25 років чекає виконання цієї обітниці. Нарешті ця обітниця здійснилася. Амінь. Слава Богу. Він радувався, його син зростав.
І знаєте, одного дня стало ясно, що цього сина Бог попросив у Авраама. І знаєте, виглядало так, що Бог мені дав це, тепер Бог хоче це забрати. Знаєте, і був день, коли не зрозуміло взагалі, що буде. Але Біблія каже, що Авраам був впевнений в тому, що якщо Бог дав мені цього сина і дав обітниці, що саме через Ісаака, його сина, Бог розмножить його і створить народ цілий, у Авраама в серці була вихована, збудована віра, що Ісаак нікуди не дінеться. Слава Господу! І ви знаєте цю історію, як Бог зупинив жертвоприношення і сказав Авраамові: ти був вірний до того, щоб зробити таке, і тому я буду вірний і віддам свого сина за людство. Слава Господу! Там були задіяні дуже важливі процеси, про які ми зараз не будемо говорити. Ми хочемо навчитися Авраама, як він ходив в вірі. Подивіться, що зробив Авраам. Він прийняв Божу обітницю, він над нею роздумав, він про неї мріяв, він нею жив, і вона настільки виросла в його серці, що коли прийшов день і, здавалося, його син помре, він не погодився з цим. І пізніше апостол Павло скаже, що Авраам вірив, що через те, що Ісаак мав обітниці, що саме він буде потомком Авраама, то Авраам вірив, що навіть якщо Ісаак помре, то Бог його воскресить. Слава Богові! Де Авраам взяв таку сильну віру? Він роздумав над словом, він пробував в Божому слові, він любив цю обітницю, він про неї мріяв, слава Господу, він про неї говорив. І тому, коли прийшов злий день, тяжкий день випробування, Авраам настільки був в вірі, що це не похитнуло його. Він був впевнений, якщо навіть Ісаак помре, Бог його воскресить. Слава Господу! Подивіться, ми навчаємося проти страху. Так діє страх. Диявол посилає свої слова, він загружає розум людини переживаннями, говорячи практично, знаєте, коли люди починають думати, о, щось буде страшне, ми не знаємо, як ми виживемо, там акції падають, ну, валюта змінюється в ціні, ми не знаємо, як ми виживемо. І коли ви не спите ночами, роздумуєте, ви починаєте бачити, як ваш бізнес закривається, ви починаєте бачити, як все буде погано. І ви починаєте говорити згідно того, що ви бачите. І нарешті це підштовхує вас до кроків. Страх має ціль, щоб ви говорили його і щоб ви діяли згідно страху. І тому апостол Яків каже, що віра Авраама, вона підштовхнула його до діла згідно того, що він вірив. Подивіться, що відбувається з людьми, які приймають страх. Ну, здається, знаєте, ну, о, я переживаю, я не сплю ночами. Знаєте, люди часом цілими днями роздумують над своїм діагнозом, над якоюсь проблемою, яка сталася з кимось, з їхніми друзями, чи з їхніми дітьми, з дружиною, з чоловіком. Не дай Боже, хтось захворів. Це захоплює людину. Людина починає цілими днями думати над цим. І це веде нас до того, щоб ми почали говорити. О, я думаю, це пройшло, о, я думаю, що тепер уже кінець. І тоді, знаєте, це дивно дуже, але дуже часто люди починають робити кроки не для віри, а кроки від страху.
І говорячи практично, знаєте, є стільки людей, які вони побачили якусь трудність і вони опускають руки. Ну все, тепер я з цим не справлюся. Я думаю, що треба боротися до кінця. Я думаю, Слово Боже нас навчає цьому. Навіть якщо прийшла економічна криза, боріться, продовжуйте. Знаєте, я люблю таку байку про двох жабок, які попали в сметану. Знаєте, хтось кинув їх до відра з сметаною. І одна із них, коли упала, сказала: ну все, я тону, кінець. А друга почала борсатися, і вона настільки лапками своїми там працювала, що збила кусочок сметани і на ньому врятувалася. Знаєте, це тільки байка, але насправді це так схоже на життя. Є стільки людей, які зустріли трудність, там лікарі кажуть: о, ми підозрюємо, у вас якась хвороба. Знаєте, подивіться, її, можливо, ще й немає, є якась підозра, але приходить страх. І він захоплює людину. Людина починає над тим роздумувати, говорити своїм друзям. Ви знаєте, мене підозрюють, напевно, в мене смертельна хвороба, я від неї помру. Люди починають робити кроки, звільняються, починають обмежувати себе в чомусь, вони ходять уже гуляти, сидять вдома, вони вже лягають в кроваті. Стільки людей, які лягають вже в кроваті і кажуть, все, я помираю. Ти ще не помираєш, треба боротися, слава Богу. Ви розумієте, страх з'єднає вас з дияволом і з волею диявола. Ось чому Біблія каже, що Авраам, коли він отримав слово від Бога, він так його в собі зростив, що це слово штовхало його до дій. Слава Господу! Він робив кроки згідно своєї віри. Я вірю, що нам навпаки, коли є якісь труднощі і диявол лякає нас, навпаки, робіть кроки від віри, робіть кроки, які допомагають вибратися. Слава Господу! Я думаю, що якщо навіть вам поклали поганий діагноз, навпаки, робіть кроки. Говоріть, я живий, я повний Бога, в мене юність моя оновлюється, слава Господу, амінь. Знаєте, робіть кроки життя, робіть кроки до того, щоб боротися, слава Господу. Це з'єднає вас з Богом. Це з'єднає вас з Богом. Ми говоримо про те, щоб не дати місце дияволу. Не робити, знаєте, якихось рішень від страху, не говорити від страху, не роздумувати над страхом і не діяти від страху. Слава Господу! Я вірю, що ви сильні, я вірю, що ви повні Бога і у вас все добре в ім'я Ісуса Христа. Я хочу благословити вас на цей день. Просто приймайте. Там, де ви є коло телевізора, я помолюся за вас, і ви моліться разом зі мною. Небесний Отець, я молюся за кожних з наших телеглядачів. І я вірю тобі в тому, що ти любиш їх. Я вірю, що твоє серце відкрите до них. І я молюся, щоб страх був зупинений в їхньому житті. Страх хвороби, страх смерті, страх майбутнього, всілякі фобії в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю цьому в їхньому житті.
Я кажу, що в їхньому серці віра, Слово Боже, що вони мають наснагу жити іменем Ісуса Христа. І, можливо, хтось із них зустрів справжню трудність, то в цій трудності я молюся, щоб Дух Святий підкріпив їх і дав їм силу боротися і перемагати іменем Ісуса Христа. Я дякую тобі, Отець, бо ти почув нас і дав нам те, що ми просимо. А ми славимо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Я благословляю вас. Наш час вичерпаний. І ми бажаємо вам просто успіху, перемоги і довіряти Богу. Слава Христу! А ми прощаємось з вами до наступної зустрічі. До побачення.